ЛьвівSocial представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей.
Нічого путнього з них не вийде. Погодьтеся, неодноразово ви чули або й самі казали таке про вихованців інтернатів. Дітей, які ростуть і виростають паралельно із суспільними стереотипами. Та на те вони й стереотипи, щоб їх ламати. Підсумки повернулися зі Стрілківської школи-інтернату, що у Старосамбірському районі. Її вважають однією з кращих в області. А вихованці цієї школи конкурують із випускниками звичайних шкіл. Що ж особливого у Стрілках, дивіться далі.
Я стрілок. Я стрілок. Я ступільниці. Я на початку тупільниці. Мене Юля. Софія. Мене Наталя. Мене Іра.
Вони наймолодші в школі-інтернаті, першокласники. Одразу ведуть з нами бесіду і розповідають усе про себе.
А зараз ви куди йдете?
До класу.
А можна з вами?
А клас закритий.
А коли його відкриють?
Ми не знаємо.
А можна з вами почекати?
Можна.
Дочекались. Танцюємо.
Гарний крок. Піднялися на півпальчики.
Школа-інтернат в Стрілках тепер є навчальним комплексом при Львівському університеті Івана Франка. Тут вчаться сироти, напівсироти, діти з багатодітних і малозабезпечених сімей. І завдяки приналежності до університету спілкуються з його науковцями і займаються в його лабораторіях.
Неля Федаш, дівчинка із віддаленого гірського села Турківського району. Ми якось у неї були в гостях, і вона нам показувала дороги і розповідала про той час, який витрачає для того, щоб дійти до центральної траси, аби добратися тільки до районного центру Турки, звідки потім уже до нашої школи.
Щоб добратися до найближчого села до школи, треба пройти 5-6 кілометрів. То залежно від того, що можна скоротити відстань. Ну, оскільки там при скороченій відстані, якщо йти цією дорогою, можуть траплятися вовки. Це є лісова дорога.
Її дім за 1,5 години звідси. Дівчина в школі цілий тиждень, а додому лише на вихідні. І не скаржиться.
Ви знаєте, в нас в школі дуже добре, кваліфіковано готують дітей. От зараз я вам покажу їхні роботи. Вони займаються вирізблюванням, виточуванням ось таким бісером. То є спеціальний клас, тому що ми по профілях, і це є 11 В, 10-11 В класи. 11 В.
Є в них сьогодні трудове навчання. Зараз проходить трудове навчання в них.
Ходімо. А де це? В якому кабінеті?
Оце вже в спальному корпусі.
Де цей корпус спальний ваш?
Внизу. Зараз ми будемо йти до нього.
Внизу. Це недалеко йти.
Ні, недалеко. Більша кількість дітей тут ночує. Діти, які мають можливість добиратися додому, тобто які живуть близько, вони їздять додому кожного дня або просто ходять, тому що тут багато дітей вчиться зі стрілок також.
Тут майже 400 дітей, більшість з гірських районів, щоправда, є із Закарпаття.
Тут наш блок. Йдемо. Тут умивальники, туалет. Краще там не знімати. У цій спальні ми виключно приходимо, перевдягаємося, йдемо в душ, миємося, отак займаємося особистим туалетом і тільки спимо. Тут ми не їмо, не п'ємо, ми зовсім тут нічого не робимо, тільки спимо. Особисті речі такі, що найбільш потрібне. Ну, там ще таке. У когось є можливість книжки тримати, розчіски таке різне.
8 років тому Стрілківську школу-інтернат хотіли закрити через проблеми з каналізацією. В селі через це ледь не сталося екологічної катастрофи, але допомогла мальтійська служба.
Я нещодавно сиділа і рахувала, в яку ж суму ми обійшлися донорам, які сприяють Мальтійській службі допомагати нам. Це близько 1,5 мільйона гривень.
Окрім каналізації, зробили ремонт в їдальні, в душовій і облаштували сучасний стомат-кабінет.
Добрий день, можна ще раз до вас? Тільки ми вже тут з знімальною групою.
Добрий день, можна.
Тільки ніхто нічого не можна простежити за процесом, як власне лікують зуби наших учнів.
Лікують зуби дорогими матеріалами з Німеччини та Японії.
Є різні, є хімічні композити, є цементні пломби для молочних зубчиків у маленьких дітей, є фотополімери для дорослих.
90% випускників Стрілківської школи-інтернату стають студентами вищих навчальних закладів. І більшість після студентської лави сюди не повертається.
У нас була така думка, що можна би було пробувати ще якісь такі спеціальні освітні програми реалізовувати тут. Бо Турківський район є достатньо складний у фінансовому, економічному сенсі, безробіття величезне, остарбайтери звідси виїздять масово теж. І це би було просто супер річчю, аби пробувати вертати, наприклад, сюди, тобто доброосвічених дітей з цього регіону, пізніше вертати сюди.
Є.
Добрий день, можна до вас? О, зараз ми подивимося на процес того, як вони тут кроять і шиють.
А ось і він, профільний 11 клас, який ми шукали. Дівчата саме шиють для себе одяг.
Я зараз, це моя модель, яку я буду шити свій сарафанчик. Ну тут стійка, ковнір стійка, застібки є кишені. Ну, вони кишені, вони там платтячко йде до колін. От я якраз зараз працюю над передньою виточкою, над тим всім переднім виглядом. Що ще вам сказати?
А то складно?
Ну, якщо є хотіння, то не складно. Бажання в мене є.
А в тебе є хотіння?
У мене є бажання, я думаю, далі поступати, навчатися дизайнеру одягу, і мені сподобається.
А якщо подобається – вперед. Важливо тільки самому вірити в себе і зустріти хоча б одного, який в тебе теж повірить. Христина СТЕЦЬ, Юрій Герасимов. Підсумки.
Львів соціальний.